За які РРО-порушення штрафуватимуть з 1 серпня? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю, це проект «Каса та РРО» з Тимуром Алієвим та командою 7eminar.com. На сьогодні всі користувачі РРО, ну а також ті, хто мав їх використовувати, але й досі не використовує, живуть в очікуванні законопроекту 8401. Адже 21 червня поточного року головним комітетом його було запропоновано в остаточній редакції для другого читання. І в першу чергу нам добре відома норма положення номер 13, яка вимагає фіскальному касовому чеку чітко ідентифікувати товари або послуги, ну, на кшталт того, як ми щось купуємо, приміром, в супермаркеті, де чітко в чеку прописані ті чи інші і та проідентифіковані ті чи інші продукти. Але законопроектом пропонується для ФОПів другої та третьої групи. При цьому такі ФОПи не мають бути платниками ПДВ, такі ФОПи не мають торгувати підакцизними товарами, також технічно складними та побутовими товарами, лікарськими засобами, медвиробами та ювеліркою. І от якщо ФОП не підпадає під усі перераховані категорії, він тоді може, тобто має право в розрахунковому документі на товари або на послуги зазначати назву товару у вигляді, що відображає споживчі ознаки товару послуги та ідентифікує належність такого товару послуги до товарної групи чи послуги в документообігу суб'єкту господарювання. Тобто, якщо ФОП не торгує певними товарами, то для нього є, ну скажімо, певна преференція робити певний, скажімо, такий спрощений фіскальний касовий чек і відображати там не чітку ідентифікацію, а, ну, як ви бачите, приміром, навіть і товарну групу. Звісно, якщо ФОП чимось торгує з перерахованого, то чітка ідентифікація має проходити в абсолютно всіх товарах і в абсолютно всіх послугах. Тобто такого права у нього немає. Наступною доволі приємною новиною буде штрафування за порушення, здійснені в період війни. Так от, на сьогодні, з огляду на ті норми, що є в законі про РРО, податкова дійсно чекає закінчення воєнного стану, або як вона чекала 1 липня, там зараз вона чекає 1 серпня. І входи на фактичні перевірки, але з огляду на ті норми, що на сьогоднішній момент є, в надії на те, що навіть по тих актах фактичних перевірок штрафи будуть накладатися вже після того, як будуть внесені зміни. Так от, Дуже такою приємною новацією є те, що суб'єкти господарювання вони будуть звільнятися від відповідальності за порушення вимог закону про РРО. Звертаю вашу увагу, вчинені ними у період з 24 лютого 2022 року до 1 серпня 2023 року, крім відповідальності за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів, здійснення діяльності з купівлі-продажу іноземної валюти, діяльності у сфері організації та проведення азартних ігор. Отже, що це означає? Якщо ви не торгували підакцизними товарами і ви дійсно не застосовували РРО в періоді з 24 лютого по 31 липня, то це означає, що штрафи за законом про РРО на вас накладатися не будуть. Разом із тим, ФОПам не слід забувати, що обов'язок застосовувати РРО в деяких ФОПів з'явився з 1 січня 2022 року, тому період з 1 січня 2022 року по 23 лютого 2022 року він під таку преференцію, звісно, не підпадає, і штрафи саме за цей період, коли ФОП мав застосовувати РРО в певний довоєнний період, вони, звісно, будуть накладатися. Ще одна новація пов'язана у нас з програмним РРО, але насправді виключена норма, ви її бачите, зупинена дія абзацу 7 статті 5 закону про РРО на період воєнного стану. Адже насправді норма не працювала і використання програмного РРО в офлайн режимі, воно, звісно, можливо лише коли в податковій отримується спеціальний діапазон фіскальних номерів, і за рахунок цього будуть формуватися чеки в офлайн режимі безпосередньо в програмному РРО. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. Ну а щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Крім того, новації пов'язані з відповідальністю, яка буде в так званих прифронтових або в зонах бойових дій. Так от, починаючи з 1 серпня 2023 року, суб'єкти господарювання вони звільняються від відповідальності за вчинені ним порушення вимог закону про РРО, крім порушень порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів. Які ж це суб'єкти господарювання? Якщо вони надають продають товар або надають послуги на територіях тимчасово окупованих РФ до дати завершення тимчасової окупації відповідних територіях, на територіях активних бойових дій до дати завершення бойових дій на відповідних територіях і на територіях можливих бойових дій до дати припинення можливості бойових дій на відповідних територіях.
При цьому оці дати завершення бойових дій, дати завершення тимчасової окупації, дати припинення можливості бойових дій, вони відзначаються відповідно до даних переліку територій, на яких велись бойові дії, або тимчасово окупованих РФ. Ну і перелік територій, на яких ведуться такі дії або тимчасово окуповані, вони визначаються в встановленому Кабміном порядку, тобто це безпосередньо той перелік, який зараз використовується в податкових цілях. Ще однією новацією законопроекту є те, що в період, починаючи з 1 серпня 2023 року і аж по 31 липня 2025 року, але не пізніше дату припинення або скасування воєнного стану, до ФОПів, які є платниками єдиного податку і не зареєстровані платниками ПДВ, причому такі ФОПи не продають підакцизні товари, технічно складні побутові товари, лікарські засоби, медвироби, ювелірку, і в них буде менший розмір фінансової відповідальності, який буде виявлений під час перевірок. Так от, якщо такі ФОПи, вони проводять розрахункові операції на неповну суму або не проводять їх взагалі через РРО, або не видають в паперовій або в електронній формі фіскальний чек, то у порівнянні з і всіма іншими суб'єктами господарювання до них буде застосовуватися менша відповідальність за законом про РРО. Це 25% вартості проданих з порушеннями товарів, робіт, послуг за порушення вчинене перше, і 50% вартості проданих з порушеннями встановлених цим пунктів товарів, робіт, послуг за кожне наступне вчинене порушення. Ну, але, на жаль, судова практика на сьогоднішній момент вона на боці податкової, і по факту податкова намагається 25% накласти, як то кажуть, за перший не сформований чек, а за всі інші чеки вже накладати, ну, в такому разі вже 50%. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ви ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, ну а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.